У Бурштині активно ведуться роботи по облаштуванню для міста котелень, які стануть альтернативою на випадок критичних ситуацій з існуючим теплопостачанням, яке надає теплогенеруюча компанія. Нещодавно в Бурштинській міській раді відбулася нарада з підрядними організаціями, які займаються котельнями. Було обговорено крайні терміни здачі об'єктів, дотримання усіх домовленостей, адже, як наголосив заступник міського голови Іван Драгун, для цього громада має всі необхідні ресурси та засоби.
Треба на сьогоднішній день врахувати всі можливі ресурси, які в нас є, які необхідні, і ці роботи завершити якнайшвидше. Ми не рухаємося до літа, ми рухаємося в ту ситуацію, яка була відпрацьована, мінус 10 опалення нема. Тому не треба допустити, щоб в нас було мінус 10 і ми би опалення не мали.
Далі міський голова Василь Андрієшин разом із профільними заступниками особисто перевірив хід виконання робіт. Побували на об'єкті, де облаштовують 1-мегаваттну твердопаливну котельню для лікарні. Значна частина зовнішніх робіт завершується. Наразі проводять монтаж котлів та необхідного для цього обладнання. Працівники кажуть, що в терміни вкладаються. 8-мегаваттна котельня для міста уже на своєму місці. Тут ситуація найкраща. Усі комунікації підведено. Наразі проводиться монтаж обладнання. Встановлюватимуть димохідні труби, висота яких складе понад 35 метрів. Далі перейдуть до обв'язки. На вигляд, як для своїх потужностей, досить компактна та естетично вписується в мікрорайон міста. На ділянці 10-мегаваттної котельні ще ведуться підготовчі роботи, хоча, як зазначає голова, до цього часу мали б уже з цим завершувати. Адже наступний крок – монтаж котельні, під'єднання всіх комунікацій та обв'язка можуть зміститися у часі, що не повинно бути допущено.
Що стосується котелень по місту, особливо 8 та 10 МВт. Хочу сказати, що 8 мегаваттна мені подобається, там роботи йдуть і вони будуть завершені в цьому місяці. 10 мегаваттна в мене під сумнівом, тому завтра я просив, щоб приїхав заступник голови ОВА і щоб ми ситуацію взяли на контроль спільно, підсилили роботу з підрядниками, які виконують роботи по 10 мегаваттній котельні. В мене там є сумнів, тому мусимо підсилити цю роботу.
Також відвідали ті ділянки на території навчальних закладів міста, зокрема ліцею номер 3 та ліцею імені Ольги Басараб, де будуть встановлені 1-мегаваттні твердопаливні котельні. Більшість підготовчих робіт уже також на завершенні. Далі монтуватимуть самі котельні.
І приємна новина: Бурштинська громада отримала важливу допомогу від Товариства Червоного Хреста України. Дві модульні газові котельні потужністю 1 МВт кожна. Котельні досить компактні за своїми розмірами, зі всім необхідним обладнанням, повністю готові до підключення мереж. Ці котельні будуть використовуватися для соціальної сфери громади. Одна з них стане альтернативним джерелом тепла для гімназії номер 1.
Нам з Червоного Хреста привезли дві котельні 1 мегаваттні. Одна, ця котельня, що ззаді мене, вона буде, власне, на гімназії номер 1 в Старому Бурштині. І ще одну котельню ми вигрузили біля Палацу культури «Прометей». Вона також буде облаштована, але вже не цього року. Вони дуже пізно нам їх відтранспортували. Обладнання італійське, дуже гарні котельні, всередині все повністю обв'язано, тільки треба зовнішні труби приєднати, і котельня фактично готова. Тобто вода, газ, все це буде робити вже в наступному році по цих малих котельнях.